То був з Борщович, псевдо Богдан Качур Славко. Ще неповнолітній був і пішов добровільно, то провідник брав в тата дозвіл. То як, власне, була стріча у нас 3, 3 і 3. І потім ті розходилися, хто мали квартирувати, а вони мали бути в нас і пішли на стрих до стайні. І якось, як йшли, у нас така драбина була, то під кодом широкі сходи наша хата була. І вони як лізли на стрих, і він не забезпечений був, той карабін чи що. І йому як стрілило, то добре, що воно тако пішло, як не глибше, то був би. І той Кармелюк, чуємо, ду-ду-ду-ду, біжуть, несуть його до хати. Тато на двір, знову також що похляпали, а мама з сестрами беруться до роботи. То був головний лікар, <laughs> наша мама. Ой, і це. А Кармелюк, ой Боже, що мені сестри скажуть, бо там було ще три сестри його, він дуже його. Ну і все, почали. Перше там дали йому на шатир понюхати, чи він живий, чи не живий. Застугнав Кармелюк, ой, слава Богу, каже, живий. Ну, а тоді легенько там щось почепили, якийсь бинт, і постригли ті кучері, бо такий гарний був кучерявий. Ну і почали робити все, що треба. Забинтували. І в тій кухенці, ніби то була кімнатка, там було таке широке ліжко дерев'яне, тато зробив таке причі, і такий столик, скриня там, і вони мали своє там їли. Ну і все. Один лишився в хаті, як щось на день на стриг в хаті ліз. Ну, а його тиждень він не приходив він до свідомості. Отак піднімали його за подушку, я одразу не ходила, то все і з ложечки, щось ріденьке, сочок, молочко, бульйончик, так поступово, потім ріденьке зупу, поки він не відкрив очей.